Вітаю, мої чудові! У мене до вас є одне питання: English or Spanish? А поки ти думаєш над відповіддю, донать у фонд, якому довіряєш, разом зі мною та поговоримо про блоки живлення у комп'ютерах.
We got the power, feel it in our veins. Rocking this city, breaking all the chains. We'll rise above, never let it go. Victory's a story, let the whole world know.
Так, знаю, що блоки живлення – це, мабуть, найнудніша тема у комп'ютерах. Та і через відключення світла все більше людей обрали ноутбуки. Позаяк частенько зустрічаю в українському Reddit тези, що EcoFlow довго не вивезе комп, бо там блок живлення на 850 Вт. Чи те, що дорогі блоки придумали лише, щоб грошики з людей зібрати. Все це є правдою, але тільки наполовину. Тому нумо по черзі. Коли мова заходить про потужність блока живлення, тут є прямо ціле розгалудження. Адвентисти платинового кіловата проти свідків дешевого ігрового Максима. Щоб розібратись, скільки ватт достатньо, треба розібратись, скільки їх у тому блоці є. І здавалося б, ось тобі характеристики, бери і користуйся. А наскільки брати? Для цього треба приблизно порахувати, скільки споживає твій ПК. Можна вказати комплектуючі на ось цьому сайті та вирахувати пікове споживання твоєї системи. А можна написати комплектуючі чату GPT і спитати за споживання. Він також все чудово розпише. Звісно ж, треба брати блок живлення не впритул пікового споживання, бо раптом ти придумаєш зробити апгрейд, прикрутити ще пару-трійку пропелерів з RGB чи замінити свій Ryzen 5 на 7 та 9, коли вони трошечки впадуть в ціні. Та й інколи комплект може на дуже нетривалий час запросити трішечки більше за його розраховане споживання. Звучить дивно, проте це можливо. Варто розглядати мінімум на 20% більше. А якщо плануєш апгрейд, то відразу рахуй, скільки там треба системі з максимальним процесором на твою платформу чи картою, яка замінить твою там приблизно через рік. Є й компоненти, які значно прискорюють твій комп'ютер, але майже не додають енергоспоживання. Звісно ж, я кажу про оперативну пам'ять та SSD-накопичувачі. Наприклад, оперативна пам'ять Kingston Fury Renegade зі швидкістю до 8000 мегатрансферів за секунду залюбки додасть тобі FPS в іграх і при цьому милуватиме око приємним підсвічуванням у моменти, коли завантажуватиметься нова сесія у грі. Та й для роботи великий об'єм швидкісної пам'яті теж те, що треба.
Відеомонтаж, безліч відкритих вкладок у браузері, складні 3D-сцени чи рендер будуть максимально стабільними з Kingston Fury Renegade. А завдяки комплексним заводським випробуванням та обмеженій гарантії на увесь термін експлуатації можна бути спокійним, що все працюватиме без зайвого клопоту. Переходь за посиланням у описі та ознайомся з усіма продуктами детальніше. Ось ти розрахував споживання своєї системи і вже знаєш, який бюджет готовий витратити на блок. І на цьому етапі настає момент економії. Як економлять звичайні люди? Вибирають найдешевші блоки з потрібним номіналом потужності, щоб більше грошей вистачило на інші комплектуючі, такі як відеокарта чи там процесор. Звучить логічно. Але це мені нагадує, як люди беруть собі кошеня з притулку, бо дуже хочеться, а потім кормлять його найдешевшим кормом із супермаркету. Тому кошеняті від такого корму стає зле та дає йому незворотні проблеми у майбутньому. Дешеві блоки живлення – це не найкращий вибір, але часто єдиний, особливо в ультрабюджетних комплектах. Виглядає нераціональним у збірку за 10 тисяч купувати блок живлення за 3. А от купити скляний здоровенний корпус з 4 RGB кулерами за 2000 гривень у збірку за 10 тисяч – саме воно. Якщо у твоїй збірці корпус вдвічі дорожчий за блок живлення, то з тобою точно щось не так. Блоки живлення, що йдуть у комплекті із недорогими корпусами, як правило, є найдешевшими варіантами і якісь серйозні навантаження можуть для них бути фатальні. Вони створені для друкарських машинок у офісі і не більше. І no-name блоки до 1000 гривень із номіналом 500 та більше ватів засовувати собі в комп'ютер взагалі не варто. Бо вірогідність того, що він навернеться, величезна, а знайти потім кінці, які його ремонтуватимуть, вірогідність мізерна. Та є маленька хитрість, як використовувати недорогі блоки, у яких зекономили на всьому. Де відсутня або недостатня фільтрація пульсацій, зробили простий дизайн схеми, використовують супер дешеві компоненти, які також, звісно, не дають гарантії, що пропрацюють довго при високих навантаженнях. І це все ще можуть приправити дешевим кулером, який просто не вивозитиме охолоджувати просту і від цього дуже гарячу схему на високих навантаженнях. Не кажучи про те, що сильно навантаживши недорогий блок, часто просідає лінія 12 вольт до 11,8 та нижче, що негативно впливає на стабільність системи. А із ліній, доступних у блоках живлення, у 3,3, 5 та 12 вольтів, саме остання живить більшість ненажерливих компонентів. Компоненти при високому навантаженні отримують меншу напругу та голодують, тому бувають зависання, сині екрани смерті, випадкові перезапуски системи під час ігор, до прикладу.
У дуже простих схемах таких блоків часто не реалізовано нічого, щоб цю напругу вирівнювати. І інколи, хоч і не так часто, це може виводити компоненти твого системного блоку із ладу. Трапляється і навпаки. При довготривалих високих навантаженнях компоненти компа палять блок. І в кращому випадку тобі треба буде замінити блок, в гіршому – гасити пожежу. Тож, у чому хитрість використання таких недорогих блоків? Ідеально не використовувати їх взагалі. Позичити там, зняти з кредитки, докинути трохи грошенят та взяти кращий блок живлення. Про них поговоримо трошечки пізніше. Але якщо прямо ну ніяк по фінансам і ти погоджуєшся на ризик, то можна брати. Прості блоки не завжди все палять чи горять самі. Вони це роблять дещо частіше, ніж їх якісніші й дорожчі брати. Але при цьому май на увазі один важливий момент. Твій дешевий блок повинен мати пікову потужність вдвічі більшу за потужність споживання твоєї системи. Нарахував ти 250 Вт споживання машини, яку збираєш. Твій вибір блока має бути мінімум 500, а краще трохи більше, бо банально більшість проблем, пов'язаних із економією на блоках, вилазять саме на пікових для блока навантаженнях. Найкращі ККД всі блоки живлення видають приблизно на 50% від його пікового навантаження. Прості блоки на половині навантаження показують доволі стабільну роботу, працюють тихіше та мають менше шансів зробити тобі неприємно. Можна економити по-іншому. Вибираючи дорожчий блок, ти банально можеш відбити за термін його служби різницю із дешевими блоками, просто рахунками за світло. Через те, що такі блоки живлення працюють ефективніше. Для розрахунку ефективності блоків живлення колись давно придумали сертифікацію 80+. Це означає, що ККД блока живлення при будь-якому навантаженні не може бути нижчим, ніж 80%. При 100% навантаженні блока потужністю 550 Вт він споживає не більше 687,5 Вт з розетки. Вся різниця перетворюватиметься в тепло. Ця сертифікація часто означає, що блок використовує кращі інженерні рішення у дизайні блоку та якісніші компоненти, ніж блоки без сертифікації. А ще додають більше систем захисту самого блока, таких як захисти від перенавантажень, по струму, напрузі чи там потужності, захист від короткого замикання, що дуже важливо, захист від перегріву чи недостатньої напруги. Дешеві блоки живлення навряд мають всі системи захисту одночасно, інколи є тільки кілька з них. І чим технологічнішим буде блок живлення, і це частіше за все корелюється зі словом «дорожчий», тим краще у нього будуть реалізовані ці системи захисту.
Проте сучасні технології дають змогу побудувати блок із ККД не менше 80% і без великої кількості особливих інженерних покращень. Тому звичайна біленька сертифікація 80+ на сьогоднішній день не гарантує тобі, що це буде дійсно якісний блок живлення. Тому стали робити сертифікації 80+, до яких додають приставки Bronze, Silver, Gold, Platinum, Titanium. Тут вже можуть йти діалоги про японські чи тайванські конденсатори і всяке таке. Як правило, якщо виробник ніде не заявляє, що він використовує певний відомий бренд комплектуючих, то в майбутніх партіях він може їх замінити на простіші чи може навіть кращі, якщо це не вплине на сертифікацію та параметри блока живлення. Якщо ти маєш систему, що споживає 350-400 Вт, до прикладу, при максимальному навантаженні, то краще взяти блок із сертифікацією Gold на 650 Вт, ніж без сертифікації, але на 800. Якісніші компоненти додають більше впевненості за менш якісні, хоч і з меншим для них навантаженням. Блок живлення – це компонент, який можна взяти на 10 років легко, тому, обираючи Gold та краще, ти точно не прогадаєш. Бо блоки живлення не обов'язково змінювати з кожною перезбіркою комп'ютера через кілька років, якщо відразу купити класний і якісний. Сертифіковані 80 плюс Gold блоки коштують зараз адекватних грошей. Чудовим показником довіри до блока живлення є його гарантія. Деякі виробники можуть давати навіть до 10 років. Якщо з таким блоком тобі, до прикладу, батьки зберуть комп'ютер у третьому класі, то ти легко можеш заскочити в сервісний центр Seasonic, щоб віддати блок в ремонт, якщо з ним щось трапилося вже аж після свого випускного зі школи. Виробники не часто дають інформацію, як саме реалізовано перетворення напруги у конкретному блоці живлення. Аксіомою є те, що складніший дизайн схем з якісними матеріалами надійніший, а через складність виготовлення та вищу собівартість комплектуючих, звісно ж, дорожчі. Ну і виробники. Більшість відомих виробників блоків живлення не виробники блоків живлення. Відомих брендів, що виробляють блоки для себе та є виробниками для інших брендів, не так і багато. До прикладу, поважний бренд Seasonic виробляє блоки для деяких лінійок Asus, Corsair, XFX, Antec. На свої блоки дають вони гарантію до 10 років та займають нішу від вище середнього до преміум. Моя любов Superflower відома також виготовленням преміум лінійки Supernova для бренду EVGA.
І також займає нішу від вище середнього до супер-преміум блоків. FSP також є відомим брендом блоків живлення, що є в ніші від ультрабюджетних до середніх блоків і випускають блоки живлення для Thermaltake чи Silverstone. Інші бренди, які насправді виготовляють блоки живлення для більш гучних виробників електроніки, взагалі мало хто знає, але це не робить їх ноунеймами. І кожен з цих брендів має патенти та певний підхід у реалізації захисту чи конверсії напруги. Тому, як правило, схемотехнічний почерк справжнього виробника досвідчені сервісмени розпізнають дуже швидко. Важливою частиною у цьому всьому також є тиша. Якщо, до прикладу, максимальне споживання твоєї системи складає 450 Вт, і ти взяв голдовий блок на 650 Вт, можеш бути впевнений, що він вивезе ці компоненти. Але це також означає, що максимальне навантаження твоїх компонентів сильно навантажує твій блок. І він починає сильніше грітись та швидше крутити кулер, що додає ще один кулер на високих обертах в симфонію кулерів, коли ти граєш чи рендериш. У більш-менш адекватних блоків живлення є пасивний режим, у якому зовсім його не чутно, бо він не запускає кулер. Як правило, кулери вмикаються після певних температур, які в свою чергу досягаються при навантаженні 50% та вище від пікової потужності блока. Тобто твій голдовий блок на 650 Вт буде повністю беззвучним при браузингу чи перегляді контенту, бо твій ПК у такому режимі споживає біля 50 Вт. А це для такого блока живлення дрібниці. Я пішов ще хитрішим шляхом. Взяв собі платиновий кіловатник, знаючи, що моя система у піку може попросити ну максимум Вт 450, а цей блок починає відчувати навантаження та відчутно нагріватись тільки коли перевалює за половину його пікових можливостей, і тільки тоді вмикати кулер. Коли я роблю будь-що, рендерю, граю, цьому блоку настільки все одно на таке навантаження, що він це робить із вимкненим кулером. Увімкнений пропелер на ньому я бачив лише один раз цього літа у аномальну спеку, коли рендерив чергове відео. Тому маю майже завжди безшумний блок живлення. Система стає набагато тихішою та холоднішою з таким рішенням, але це досить дорого. Якщо розділити значення споживання твоєї системи на зараз на ККД згідно сертифікації, то ти легко отримаєш показник, скільки у такі моменти забирає твій комп з розетки. Тому якщо маєш блок на 850 Вт, то це зовсім не означає, що він виїсть твій Bluetti за пару годин, якщо ти просто працюватимеш із текстом. До речі, зверни увагу на хитру власну сертифікацію, яку робить Chieftec. Вони пишуть, що ефективність деяких блоків не менше 85 чи 90% при 230 вольтах.
Але сертифікації 80 плюс Gold з такими показниками у них немає. Аби ці блоки відповідали сертифікації 80 плюс Gold, замість чіфтековських 90 плюс щось, вони повинні видавати 80% на будь-якій вхідній напрузі 220 чи 110 вольт. Але на 110 вольтах складніше вміститися у сертифікацію 80+ через більші втрати при конверсії напруги. Тому їх недорогі блоки не вміють у повноцінні 80 плюс Gold через простіші схеми та компоненти, але нам з 230 чи 20 вольтами у мережі можна отримати аналог голдового блока до нашої напруги за доступнішу ціну. Кабелі. Якщо вони є у твого блока, це вже плюс. Про них довго не будемо. Вони або незнімні взагалі, або напівмодульні, коли частину непотрібних можна від'єднати, або повністю модульні. Ні на що, окрім зручності, не впливають. Непотрібні кабелі можна просто не використовувати. Це плюс. У дорожчих блоків кабелі, як правило, гнучкіші та виглядають краще. Тому за зручність та естетику потрібно буде доплатити. Але модульність кабелів не гарантує їх якість. Правда, Чіфтек? Я насправді обожнюю цей бренд і вважаю його кращим у категорії недорогих та середніх блоків. Так чому б не потролити кращого друга? Ну і ще існують стандарти блоків живлення ATX, які, окрім підвищення вимог до сертифікації споживання чи захисту, з кожним оновленням також вимагають наявність певного набору конекторів. Найновіший стандарт блоків живлення ATX 3.0 на сьогодні гарантує наявність 12 VHPWR конекторів для відеокарт нового покоління. Це цей 12 плюс 4 піновий роз'єм для живлення графічних карт, який підтримує до 600 Вт потужності та спрощує підключення до нових поколінь відеокарт без перехідників. І досить логічним при виборі блоку живлення є порахувати, скільки портів живлення 4 пін тобі буде необхідно для процесора та 6 плюс 2 для графічної карти, щоб тобі вистачило всього і ти не лампічив ці дивні розгалуджувачі залі на 6 плюс 2 на 2 таких 6 плюс 2. Ходять байки, що можна ненароком підключити 6 плюс 2 пін з відеокарти у роз'єм 4 пін процесора. Інженери зробили там піни різної форми, щоб підключити не було можливості. Якщо в системному блоці щось іде туго, то значить ти пхнеш не туди. Бігти, шукати змазку не треба. Застосовувати надмірну силу також. Трошечки ніжніше з технікою, добре?
Розмір. Їх як мінімум 4 загальновідомих, але і це ще не все. Найпопулярнішим є, звісно, ATX і найбільшим. А ще є трохи менші і менш популярні формати TFX блоків живлення, вони створені для тонких клієнтів та в побуті зустрічаються зовсім рідко. А ось системні адміністратори, що працюють з тонкими клієнтами, касами тощо, тримали такі в руках однозначно. Другим за популярністю є SFX формат. Він значно менший і створений для маленьких корпусів. Люди, які належать до субкультури SFF корпусів, точно знають, як виглядає SFX блок. Ці блоки також можуть видавати неймовірні потужності та мати чудові стандарти ефективності, як і їх більші брати. Проте через їх компактність мають на борту не 120 чи 140 мм кулер, а в кращому випадку 92 мм. Тому при великих навантаженнях такі блоки значно гучніші, бо маленькому кулеру треба набагато вищі оберти, щоб те все обдути. А те все там розміщене ще й доволі кучніше, ніж у ATX. І блоки живлення, які колись створювалися для одноюнітових тонких серверних шаф, все частіше трапляються у людей вдома. Бо вони дають змогу робити дійсно мініатюрні системні блоки об'ємами біля 4 літрів із дискретними 40-60 на борту. Хіба це не прекрасно? Якби ще не 20-мм кулер, всередині який або замінюють на такий самий від Noctua, або терплять той свист в угоду компактності. Ну що, наче все просто з розмірами, так? Ускладнюємо ситуацію. Стандарт SFX накладає ліміти на максимальні потужності блоків живлення, тому придумали ще розмір SFX-L. Він на 25 мм більший в глибину. В маленьких корпусах часто нізвідки взяти ті 25 мм. У ATX блоків взагалі глибина варіюється від 140 мм аж до 200 мм. Тому що для ATX, що для SFX необхідно перевіряти специфікації корпуса. Чи підтримує тільки SFX чи SFXL, і чи 200 мм ATX не заважатиме встановленню там якогось охолодження водяного чи зручному розміщенню кабелів. Ось тобі дуже коротко про блоки живлення, щоб не живити своїх улюбленців чим попало. Дякую, що ти тут. Заходь якось ще.
In the neon lights and place, we drift through time and space, lost in that space we chase, finding solace in the chase. Through the echoes in the night, we'll find our way.